Перше питання, яке розглядали на четвертій сесії Обухівської районної ради шостого скликання, стала проблема злочинності в районі і боротьба з нею. Доповів про ситуацію перший заступник начальника міліції Роман Козяков.
За матеріалами, зібраними працівниками районного відділу, порушено 412 кримінальних справ, з яких розкрито 216 злочинів. Половина. Значить, серед кримінальних проявів, що значною мірою впливають на оперативну обстановку в районі, зареєстровані грабунки, хуліганські прояви, незаконне заволодіння автомототранспортом. З 19 заволодінь розкрито 13, тобто встановлені особи і повернуті транспортні засоби власникам.
Ніна Медведчук звітувала про виконання районного бюджету в 2010 році.
План по доходах загального фонду районного бюджету виконаний на 94,8%. Поступило доходів 126 мільйонів, при плані 133 мільйони. Власних і закріплених доходів за звітний період до районного бюджету надійшло 58,5 мільйона гривень, при плані 63,3.
За рахунок залишку бюджетних коштів минулого року у січні-лютому 2011 року будуть виплачені заробітні плати працівникам бюджетних установ. Підтримали депутати і зміни до бюджету району 2011 року у зв'язку із запровадженням нової бюджетної класифікації.
За рахунок залишку коштів, які скопилися на 1 січня 2011 року, є можливість забезпечити у січні, в лютому заробітну плату по бюджетних установах і спрямувати кошти залишку на покриття тих статей захищених, які не були передбачені бюджетом 2011 року.
Олександр Устименко, заступник голови Обухівської РДА, представив програму розвитку села, підвищення родючості ґрунтів, розвитку свинарства і молочного скотарства. Та сам Олександр Устименко зазначив, що більшість програм неможливо виконати через недостатність фінансування.
До сьогодні тої підтримки, на яку сільхозвиробники очікують від держави, нема. Всі ми розуміємо, що держава сьогоднішньому стану економіки не може надати, тому зменшування поголов'я відбувалося, але наші сільгосппідприємства планують розширити і поголов'я, і будівництво ферм. На сьогодні воно і йде. Побудована нова ферма в «Світанку Плюс» з самі сучасні технології, побудований новий комплекс у Витачові з доїльним залом, з двома сараями.
Підтримали депутати й пропозиції щодо оплати громадських робіт.
Мета програми – це подальше вирішення невідкладних питань організації правового та інформаційного забезпечення матеріально-побутового, культурного обслуговування жителів Обухівського району. Таким чином, оплачувані громадські роботи можна розглядати як універсальний засіб активної політики держави щодо сприяння зайнятості населення та забезпечення тимчасової зайнятості громадян в період економічної кризи, як додатковий заробіток та постійного працевлаштування.
Як бачимо, четверта сесія Обухівської районної ради була досить насиченою і інформативною. Наталія Білогурова, Олександр Костенніков, Студія «Бард».